А далі про революційні відкриття. Чотири Нобелівські премії у різні роки вже були присуджені за відкриття, пов'язані з цією частинкою. Проте більшість людей на планеті навіть назви її не чули.
Нейтрино – одні з найзагадковіших і найцікавіших частинок у Всесвіті, а відрізняються від інших тим, що майже не взаємодіють з речовиною і завдяки цій властивості можуть проникати крізь величезні товщі речовини, не зустрічаючи жодної перешкоди.
Відкриття нейтрино стало справжньою революцією у фізиці. Проте багато питань про ці загадкові частинки й досі залишаються без відповідей.
І ось нещодавно у Китаї відкрили унікальний підземний центр, який допоможе наблизитися до розуміння природи нейтрино та їхньої ролі у Всесвіті.
У Китаї завершили монтаж унікального нейтринного детектора, пристрою, призначеного для вивчення загадкових частинок привидів. Виявлення і дослідження нейтрино є одним з ключових завдань сучасної фізики.
Нейтрино – це одна з фундаментальних частинок, з яких складається наш матеріальний світ. Оскільки вона майже не взаємодіє з іншими речовинами, то й досі є найменш вивченою.
Нейтрино – одні з найскладніших для виявлення частинок. Вони не мають електричного заряду, майже невагомі і рухаються зі швидкістю, наближеною до швидкості світла. Щосекунди трильйони цих загадкових частинок безперешкодно пролітають крізь наші тіла. Щоб їх зупинити, потрібна була б свинцева стіна завширшки від Сонця до найближчої до нього зірки.
Сучасний підхід до вимірювання нейтрино переважно полягає у створенні гігантських детекторів, проте їх виробництво надзвичайно дороговартісне через необхідність використання великої кількості специфічних матеріалів.
Центральний елемент китайського проєкту – прозорий сферичний детектор, розташований на глибині сімсот метрів. Глибоке розташування захищає його від космічних променів та радіації, які можуть впливати на точність вимірювань. Вартість будівництва детектора становить понад триста мільйонів доларів, а на його створення витратили дев'ять років. Гігантський агрегат здатен вимірювати масу різних типів нейтрино, які утворюються внаслідок роботи двох атомних електростанцій, розташованих поблизу.
Ми намагаємося виміряти різницю мас нейтрино за допомогою цього детектора, щоб знати, яке нейтрино важче, а яке легше. Це ієрархія маси нейтрино. Ми також сподіваємося, що під час цього експерименту зможемо побачити багато нейтрино і значно краще зрозуміти його властивості.
Крім дослідження маси нейтрино, вчені сподіваються отримати нові дані про геофізичні процеси на Землі та про склад нашої планети.
Підземна обсерваторія почне збирати дані з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Китайський детектор – один з трьох найбільших у світі проєктів, які мають на меті розкрити секрети нейтрино. Інші два будуються в США та Японії. Вони почнуть роботу у дві тисячі двадцять сьомому і дві тисячі тридцять сьомому роках відповідно і перевірять результати, отримані у Китаї.